Вітаю всіх телеглядачів, а на часі програма «Пряма мова». І з нами у студії сьогодні дуже цікавий епатажний гість, відомий не тільки в Рівному, а й далеко за його межами. Це відомий поет Андрій Пермяков. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Будемо сьогодні говорити відповідно про мистецтво, про літературу, про вічне. І почнемо
Із задоволенням.
з того, що рік уже добігає кінця, на дворі грудень. І скажіть, будь ласка, для вас, як для письменника, як для поета, яким він був цей непростий 2015 рік?
Він був дуже насиченим на різноманітні події, на події творчі, на події мистецькі. І це дуже цікаво, і це гарно, якщо він таким є. І рушійна така сила для того, щоб щось робити і робити щось ефективне таке, яке і допомагає, до речі, в якихось речах. Ну, я маю на увазі, що в концерти ці фестивалі, і вони мають таку складову, яка дійсно має на меті допомогти комусь. Там було дуже багато благодійних проєктів, до якого попросили залучатися, і це цікаво, і це добро, яке ти...
Вас можна було почути і на Лебединці, і в закритих приміщеннях, і на фестивалях. Ви так активно всюди брали участь.
Ну, до речі, тому що в Рівному цей такий влітку проходив, то мене запрошували, і там я дав згоду. І просто в той же час були якісь, проходили, і я дуже багато в Київ їжджу, виступаю на багатьох якихось заходах, тому і воно так співпадає, що ти, ну, воно так і є. Ти за тиждень ти виступаєш декілька разів у декількох різних аудиторіях, в різних містах. Це цікаво і це добре.
Скажіть, як ви все встигаєте?
Я намагаюся встигати, я навіть і не все встигаю, вже є, коли ти вибираєш щось. В Рівному легше, тому що ти в Рівному прийшов і щось зробив.
Воно таке невелике, компактне містечко.
Да, ну, все рівно треба час, треба забрати звідкись там з родини цей час, бо на роботі потрібно бути, робота є робота. І коли я відпрошуюсь, там, да, мене розуміють, і я дуже вдячний колективу, що мені дозволяють займатися і цими речами.
Підтримують колеги і родина.
Підтримують.
Нещодавно ви були в Києві на цікавому заході, представляли книгу самурайських пісень. Розкажіть нам про це більше.
Ну, книга – це дуже такий цікавий захід.
Ви були в якості ведучого, так?
Книга. Мене запросили в якості ведучого і провести благодійний аукціон, а Центр японсько-української культури. Це книга самурайських пісень була видана в Україні невеличким екземпляром, 111 екземплярів. Андрій Некорчевський, перекладач, японознавець, він дуже доклав багато зусиль, щоб відбулася ця подія. І справа в тому, що Японці самі, а вони дуже чтуть ці самурайські пісні, бо в японській культурі і в самурайській культурі кожен самурай мав не тільки вигравати бої, він мав складати вірші, він мав, ну, знати техніку складання віршів. То це дуже цікавий момент. І за честю самураїв було попасти до імператорської антології, і перед смертю, перед боями кожен мав написати вірша, і це дуже цікаво. Навіть були там у них такі випадки, коли якщо самурай загинув, і інші самураї там з іншого клану відрубали йому голову, а і під шлемом знаходили вірш, вони повертали голову до тіла і склонялись перед родичами і казали, там є такий випадок навіть, що повернули і сказали: відрубіть мені голову за те, що я відрубив голову цій людині, а він так мислив, що я от прочитав його вірш.
Гарна кривава традиція.
От така. І тому і ці самурайські пісні виступав з Японії представник посольства, і він підкреслив, що не тільки Японія допомагає зараз Україні багато, і дуже багато автомобілів, на яких їздять в Києві поліцейські, це так японський уряд подарував, я не знав цього. І вони дали дозвіл на друкування і на переклад цих речей тільки тому, що ми в такому військовому стані, і що це дуже потрібно для країни, щоб люди знали дух самурайський і їх дисципліну, і їх любов до своєї справи, до своєї батьківщини, щоб до нас це передалося.
А чому ж такий тираж маленький?
Тому вони дозволили це зробити для України. І це був, по-моєму, перший переклад тих самурайських пісень, єдиний на українську мову.
Пане Андрію, чому ж такий тираж маленький?
А він ексклюзивний для колекціонерів, і він був зроблений такий тираж. Він не думав, що він буде більше вже, але перший він був такий колекціонний. І був оцей аукціон. Аукціон проходив на підтримку біотех, реабілітація військових, реабілітація ранених. Ми зібрали 55 тисяч гривень за вечір, продавши ці книжки.
Непогано.
І це було чудово. Там було багато виступів японської культури, і самурайської. У мене був меч такий, я там махав щось. Да. Ну, це було весело, ну, з одного боку, і серйозно, і цікаво. І це була така подія, що мені приємно, що я там брав участь.
А чи буде мати такий аукціон продовження?
Я брав участь, тому мене запросили, що я брав участь у декількох аукціонах, таких благодійних, і мені так здається, що якщо я ведучий цього аукціону, і так вони вирішили цього разу, то у нас виходить зібрати необхідну або якусь таку відчутну аудиторію і суму грошей, яку, да, ти береш, і, ну, так виходить.
Аудиторію?
Я не заробляю з цього, але мені дуже приємно, що за моєю участю там такі відбуваються речі, що дійсно люди кажуть, ну, дякуємо, ми не з ведучим не прогадали. От.
Сподіваюся, це матиме продовження. Скажіть, в Рівному так само відбувся ряд заходів, в яких ви безпосередньо не тільки брали участь, але були і одним із організаторів.
Ми розпочали такий якби проект Sky Bar Manhattan Sky Art з Андрієм Пермяковим. Ми вирішили, що ну, треба щось робити. Є речі, які роблять, привозять якихось людей, письменників або... Але їх так багато, і багато дуже цікавих, і на різні аудиторії, які можуть працювати, і різним аудиторіям цікаві. І з мого широкого кола знайомих є люди, які мають зацікавити і таку аудиторію, і таку. Вони всі різні, і для різних людей хтось більш відомий, хтось менш відомий. І ми вирішили не тільки цих людей місту показувати, і показувати місто цим людям. І тому з Манхеттена починаючи, що там гарний вигляд, і їм дуже подобається, і дехто там перший раз в Рівному дивляться, і мені здається, що дуже гарна справа, тому що ми знайомимо із нашим містом, і це
Ну і позиціонуєте Рівне літературне з іншого боку, так?
і літературне, і взагалі, що у нас цікаво, у нас добрі гостинні люди. І такі проекти, і я думаю, що вони ще будуть відбуватися. Зараз в Манхеттені просто зараз будуть свята, і там грудень – це вечірки і такі речі, але вже там після Нового року у нас є ряд гарних таких цікавих домовленостей з відомими людьми на те, що
Кого збираєтесь запросити?
ми більше за всіх я розкажу про Олексія Курілка. А ми з ним говорили. Олексій Курілка є письменником, є актором театру «Чорний квадрат» київського, самим ведущим там. Олексій Курілка – ведущий актер, вони пишуть. Він більш відомий, можливо, як режисер рубрики «Вас заказали. Вечірній квартал». Він автор 95-го кварталу, автор «Сказочної Русі» в цих мультфільмів якихось, там не всіх, може, на якихось. Відома дуже особистість в Києві, да, в нас і в городах-мільйонниках, тому що до нас вони не доїжджають, сам Курілка.
До нас багато, на жаль, не приїжджають.
Тому і це буде, ми з ним брали участь у багатьох заходах в Києві разом, і це буде цікаво, тому що ми спробуємо і літературно щось таке зробити, і щось.
А коли вже можна очікувати такого гостя?
А десь в січні. І він Такий стендапний дуже, і в нього багато є, і в театрі у «Чорний квадрат» є дуже багато.
Сумно не буде.
Сумно не буде, ну, 100%, і він хоче мене залучити до якоїсь театральної речі, тому що він мене до якогось перформансу.
Якийсь перформанс, можливо.
І зробимо, бо ми з ним робимо театральні вистави, і ми театральні автори, ну, я би так сказав, тому що
Кого ще хотіли би покликати?
ми домовлялись про цікаві речі з Влади Літовченка, оскільки у нас тут є агентство моделі, і взагалі приємно, коли моделі є рівненські. В неї є тренінг для дітей, психологічний настрій до конкурсу краси, після конкурсу краси, якщо ти програв, якщо ти виграв. Ціла цікава система, бо вона долучена до багатьох таких конкурсів, як міс там перша міс Україна, чи, ну, в неї багато регалій, і вона і посол ЮНЕСКО, і куча всього, але є і бізнес-етикет для леді, дуже цікаві такі презентаційні.
А в літературному напрямку?
Це не в літературному, ну, але це цікаво. І ще, ну, Оля Фреймут написала книжку, яка називається «Хто спить і їсть з Ольгою Фреймут». Ми розмовляли з її сестрою про можливість приїзду презентувати книжку. Це не літератори чисті, да, у нас була Сніжана Єгорова з книжкою, але літераторів дуже багато і хочуть приїхати. В мене є і також є письменник і поет Володимир Ільїн, який переклав вірш Іоанна Павла II на українську мову.
Нічого собі.
І в нього така шикарна книжка з одного боку польською мовою, тут українською мовою. І презентувати цю книжку було б дуже добре. І я буду розмовляти. І в мене є такий взагалі напрямок, тому що ми до Польщі зараз прийдемо, щоб польських авторів і перекладачів можна було б об'єднати.
Надзвичайно цікаво було.
Тут у нас була нещодавно Наталія Бєльченка, да, така перекладачка дуже відома, і вона перекладала багатьох авторів.
Запросити їх так само до нас. Пане Андрію, за минулий рік, впродовж, за рік, що минає, кого вдалося вже запросити, хто в нас побував з відомих письменників, поетів?
І от тут ну, у нас були, от я кажу, що да, ну, Єгорова актриса, але вона написала книжку. Цікава книжка, я прочитав, як у людини п'ятеро дітей. Ну, і
Так неоднозначні були коментарі і сприйняття.
а коментарі були неоднозначні, але ну, у людини є свій якийсь, вона дивиться на якісь речі по-іншому, ніж у нас. Коментарі були з приводу, я навіть скажу про це, коментарі були з приводу її поста в Фейсбуці, де вона висловилась, що вона не хоче. Ну, там такого немає, написано, що моя дитина буде йти в школу з квітами, а не здавати незрозуміло куди гроші. Коли Просили здати гроші на АТО, а не давати вчителям. Ну, я вважаю, що це вибір людини, якщо вона хоче давати вчителям.
Ну, зрештою,
І вчителі тут зовсім не винні вообще зовсім. І я думаю, що навпаки, вчителям треба давати. І на АТО треба давати, і допомагати, але якщо вона допомагає в інший спосіб і допомагає, я знаю просто, бо ми зустрічались на концертах, вона допомагає в пологові будинки, це її право кудись давати чи кудись давати і висловлювати свою думку. І ну, те, що в них були тут цькування перепалки, це вже, ну, якби інша історія.
це вже інша історія. Пане Андрію, ви як...
Але я скажу, що і багато було не журналістами, а багато було людей, які казали: от, подивіться, я їх запрошував, прийдіть на Сергія Пантюка, Сергій Пантюк патріот, Сергій Пантюк брав участь у 3 війнах, на Кавказі, в Придністров'ї і на Сході, прийдіть, послухайте його вірші.
Але ж приходили і слухали.
Ну, ті, хто більше всіх кричав, що потрібно саме це, їх там не було. От. Ну, такі речі, вони, ну, можливо, не вийшло, да, але я продовжую ряд людей. Пантюк було дуже цікава презентація. І ми ще, до речі, потрібно віддати шану Рівненському гуманітарному університету, тому що автори приходять туди, і студенти з задоволенням слухають і мають нагоду послухати настоящих письменників, послухати їх, як вони володіють словом, як вони розмовляють, як вони читають їх.
А чим ви керуєтесь, запрошуючи тих чи інших письменників саме на своє шоу, на участь у різних проєктах? Їх зараз сила силена, дуже багато людей, які пишуть, не всі з них є письменниками в такому, як ми звикли, класичному розумінні цього слова, але ж
Ну, перш за все, це просто вони, як дуже багато людей зараз хоче. Да? Хоче, але це відповідно потрібно. А це ж, якщо ти запрошуєш гостя, там є відповідно витрати. І все там вкидувати на Манхеттен, щоб, да, воно, я їм дуже вдячний, що вони можна привозити і забувати, а так письменник і поїсть, і має гарно, да, і ми домовляємося по-різному, є ж, хто там допоможе, он пиво я давав від пивзаводу, теж дуже-дуже вони там хвалили. Але я керуюсь, щоб вони були різні. От такі, ось там еротична поезія Леся Мудрак, от тут современна урбаністична поезія Леся Черепаха, бо їх у нас взагалі ніхто не чув, ніхто не знав. Да? А от тут Курілка, дивіться, там дуже багато юмора в нашій країні на цій людині зосереджено взагалі. Подивіться, от є ще там дитячих письменників. Я хочу і з ними наших дитячих письменників підлаштувати. От ми робили детектив сучасний Це всі дуже різні жанри. От перекладач Іоанна Павла II. От такі речі.
До речі, діти – це така вдячна аудиторія насправді.
Ну, дитячі книжки, це ще попереду, у нас було якось, ну, воно рухається. І ну, до речі, за рахунок там зірок, якихось імен чи на слуху, можна просто привернути увагу до самого, що таке відбувається. Ну, сьогодні у нас немає зірки, але в такому там розумінні. Але в нас сьогодні є людина, бо ці люди всі цікаві. Хтось редактор журналу, якщо, ну, можливо, такого розголосу нема великого, тільки там якісь фейсбучні пости, але людям цікаво. І мало прийде людей, багато прийде, ну, є про чому поговорити.
Заговорили за книги, повернемось до ваших збірок. Хотілося б згадати, у вас їх небагато, хоча ви пишете, ви багато виступаєте, ви берете дуже активну участь в літературному житті міста, не тільки нашого міста. І все ж таки, які збірки хотілося б ще видати, які написані, і, ну, можливо, плани у вас є невдовзі?
Є взагалі, то да, ну, ця збірка, це саме це остання, перед нею була збірка «Сквозь» давно вже 2008 року.
Можна показати?
Купляйте цю книжку, дуже талановита, кажуть, особливо тут ззаді написано, <laughs> така цікава. І потім у нас була аудіокнижка з рівненськими журналістами, з акторами, ми записали мої вірші. Вони записали, вони дуже мені подобалось, як вони читають. А потім вже оця остання, і зараз є матеріалу, і є пропозиції випустити оцю книжку тільки з відредаговано щось взяти з цієї книжки, додати нового, і от такий от мікс такий ще випустити, бо її вже, ну, вже мало десь за рік, вони, ну, вже мало їх залишилось, я їх навіть вже і не...
Наскільки дорого зараз видати власну збірку?
Ну, це дорого, якщо в тебе немає. Я навіть не знаю, я так от не скажу. Люди знають, ті, хто цим переймається. І зараз я не скажу на даному етапі, тому що я не підходив до цього питання дуже. Зараз ці з доларами всі ці речі я не знаю.
Давно.
Але, ну, можливо, можна подивитись, попитати видавців.
Ви пишете переважно російською мовою, але є у вас і українські вірші.
Є український, один в мене вірш є український, в мене дитина українською мовою гарний вірш написав про АТО, який став, я пишаюсь дуже цим, мене зараз там називають і шуткують. Це тато Єгора того Пермякова, який поет, оце тато його. Так мене подкали, тут Журавель мене так. У мене цього вірша немає, Єгоровського, але я до цього, ну, думаю, що це дуже добре.
Зачитайте нам щось. Зачитайте інший.
От. А в мене той вірш, який я, це вірш побажання, який я його використовую часто насправді, але Я бажаю нам музики в серці, нехай душу нам пісня зігріє, не крізь терени йти, а крізь терції досягати своєї мрії, і до успіху йти з кожним кроком, і бажаю щасливими бути, і кохати нестямно, глибоко, до оргазмів життєвих сягнути, щоб життя смакували гурманами і пишались, що ми, земляки, залишалися чарівнянами, не ставали, щоб ми рівнюки, щоб ніколи не знали поразки, і вела нас вперед дорога, і щоб кожен повірив у казку, в Україну, в себе та в Бога. Ну, цей вірш, він такий українською.
Браво! Чому ви так мало пишете українською?
Ну, це гарний вірш вийшов. Ну, він простий, зрозумілий, ну, і цікавий.
А чому ви вирішили от взяти і саме українською написати цей вірш?
Так якось вийшло натхненно, я його до якоїсь дати, так, я думав, щось сів написати про Рівне, і так, і постарався я заставив себе, ну, я постарався, тобто я сидів, думав, так, до речі, багато хто вважає, що робота зі словом – це література, це кровавий труд, є такі висловлення, да, то, що потрібно сидіти.
Сказалось.
У мене якось...
А ви як вважаєте?
Якщо б ти написав і ти ну, є люди з відповідною, ну, відповідна техніка, там, які володіють, можна написати вірш набагато краще, якщо ти написав, тебе було натхнення, ти написав, якщо ти попрацюєш, ти подумаєш, ти дійсно не будеш там поспішати, а відточиш там
Ну, є автори, які пишаються тим, що я свої вірші ніколи не редагую, не виправляю. Наскільки це правильно?
Ну, по-перше, є ще й редактори, які тобі допомагають поглянути з іншого боку, і я вважаю, що вірш має проходити якусь редактуру. Так він, ну, тобі можуть підсказати, просто переставити там один-два слова, бо ти так написав, воно так краще, ну, звучить.
Ну, буває конфлікт автор і редактор.
Ну, я не знаю, в мене не було з редакторами конфлікту. Але є речі, коли ти говориш, старий, для такого геніального поета, як ти, отака рифма, кров, любов, ну що ти за... Ну не кров, любов, можливо, ну і щось там таке, коли ти думаєш, ну ти ж можеш краще. І ти посидиш і думаєш, ну от так можна. Да, і це потім це звучить якось пристойніше. В моєму випадку я більше, я себе і все рівно, я про це відверто говорю, я естрадний, мене ще краще, мене гарно читати ці вірші, але краще слухати. Тому вони написані деколи під театральним таким от моментом, що вони і так добре на це зауважать, да? Але так воно.
Ви багато мандруєте, де вдалося побувати і яка країна чи місто лишили найбільший слід в вашому серці?
А ну, якщо ми говоримо про З віршами чи без віршів, тому що ну, були робочі командіровки, були якісь такі, були з сім'єю, де ти десь від'їжджаєш.
Ну, от в цілому.
Да всі міста, всі вони гарні, бо багато де я був, але ми маємо сказати ще про, що мене вразило як відношення до літератури. Я був в цьому році, до речі, так, я був в Польщі на фестивалі «Схуд культури», в них такий є фестиваль. Я представляв, так вони мене оголошували, я думаю, що так і є. Я представляв українське письменництво, а таке було правильне слово, українське письменництво єдине, він проходить фестиваль в Жешові, в Любліні, Любисток, три міста, а я був в Жешові, з України був я один як літератор і співачка Онука як музикант. І відношення до тебе, як ти приїжджаєш, автор з України, і тебе зустрічають, ти приходиш в аудиторію, аудиторія має, і ти цього не знав, а тобі кажуть, там в аудиторії є бумажки, такі листочки, на цих листочках переклади ваших віршів на польську мову. І там перекладені польською мовою, так.
Ваші вірші перекладені на польську?
І там вони кажуть, червоний листочок – це такий вірш, зелений листочок – це такий вірш, білий листочок – це такий вірш. От коли ви будете читати вірші, ви собі помітьте, що, будь ласка, цей вірш на ваших червоних листочках.
Цікаво.
І вони шу-шу-шу подивились, і ти читаєш. Є перекладач, який сидить, і також він не читає весь вірш, він читає одну якусь, там був, да, там є вірш такий про точку G, у мене є вірш, «Ищем точку G», і заканчивается «Любить волшебно, будто в сказке, а им оставить многоточие женщинам».
Строку.
Вот. І ну, там він більше. І перекладач сказав, многопункта G, і многопункт я сказав, і все. І вони всі зрозуміли, і там не треба було їм цілий цей. Я так думав, боже, як гарно, треба, може, сократити, і все, і все. Ну, мой джаз був, бо я його представляв російською мовою і англійською мовою. Вони, до речі, вони розуміють російську мову, так, на слух, як і українську.
Англійською він в перекладі є так само.
Англійською він є в перекладі, і перекладав Скринський, наш Віталік, але, що цікаво, що він пройшов таке редагування.
А хто перекладав?
Є британський письменник, поет, і він дуже такий значимий, Маріо Петруччі з таким італійським ім'ям, але він британець сам.
Пане Андрію, дуже приємно, звичайно, що наша Україна представлена і на міжнародних фестивалях, і все більше країн людей
І багато авторів їздять, я не один, але дуже багато.
дізнаються про нас як про культурну країну, не тільки як про країну, де був Чорнобиль. Ось, і <laughs> все ж і футбол.
І футбол не завжди, да, якісний.
Ваші побажання нашим літераторам, початківцям, професіоналам, людям, які не чуже слово мистецьке.
Мені де хтось на таке запитання задав, а з чого почати? Я кажу, почати з почати. От, почніть і от просто почніть. Та, почніть, є Поетарх, чудова студія. Я жалію, що я там не ходив туди в дитинстві, ходив в інші якісь місця, от, не зв'язані <laughs> з поезією. Але ну, є, якщо людина йдеш, пише, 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 і він випише себе на рівень якийсь більший і більший, і кращий, і кращий. І якщо кому це цікаво, і зараз з інтернетом, з фейсбуками все це набагато легше, і людину можуть, якщо він цікаво пише, його можуть помітити, читають, бачите, там роблять репости і коментують. Ну, можна робити, якщо в людини це є, то я бажаю, щоб це залишалося і люди творили. Бо творити завжди легше, тобто, може, це не легше, а краще, ніж щось руйнувати.
Дуже дякую вам за цікаву бесіду. Будемо очікувати вас в нашій студії з новими проектами, з новими вже історіями.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас у студії був Андрій Пермяков, відомий поет, письменник, і ваша ведуча Наталя Демидюк. Не перемикайте, лишайтеся на телеканалі «Ритм». На все добре.